Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Наші журналісти завітали до комунальної стоматології і вже готові розказати про переваги лікування в таких установах. Деталі за мить. Розмова про важливе. Українські військові розповідають школярам козацького ліцею, як опинилися на війні, з чим зіштовхнулися на передовій та як чинять опір ворогові. Більше у випуску. В Запоріжжі тривають заходи з профорієнтації для школярів. Цього разу абітурієнтів запросили до Запорізької політехніки на екскурсію. Що цікавого вони побачили, розкажемо за мить. Минулої доби окупанти обстріляли понад 10 населених пунктів нашого регіону, завдали ударів авіацією, безпілотниками та з РСЗВ накривали артилерією. В результаті обстрілів зруйновані будинки та пошкоджене майно людей. Також постраждали і господарські споруди та гаражі.
Війська РФ здійснили авіаційний удар по Білогір'ю. 251 безпілотник різної модифікації атакував Лобкове, Гуляйполе, Щербаки, Новоандріївку, Новоданилівку, Малу Токмачку, Білогір'я та Новодарівку. 16 обстрілів з РСЗВ накрили Новоандріївку, Новоданилівку та Малу Токмачку. 142 артобстріли завдано по території Лобкового, Приморського, Гуляйполя, Оріхова, Щербаків, Новоандріївки, Новоданилівки, Малої Токмачки, Білогір'я та Новодарівки.
На Оріхівському напрямку ворожі підрозділи тричі намагалися просунутися в напрямках Новоданилівки та Новоандріївки, але наші захисники дають відсіч нападникам. На цьому відео зафіксовано, як наші воїни знищують групу окупантів. Російські окупанти здійснили спробу прорвати нашу оборону на Куп'янському напрямку. Штурмові групи противника атакували позиції українських захисників 4 хвилі. Загалом ворог задіяв близько 15 одиниць техніки, зокрема танки, бойові броньовані машини та установка розмінування вирушили з району Лиману Першого в Куп'янськ до траси на Сватове. Це кадри атаки. Частина російських солдатів була переодягнена в форму зразка Збройних сил України. Одну машину підбили в лісі, іншій вдалося безперешкодно доїхати в район вулиці Сватівської. На вулиці Некрасова вона вже була уражена. Півтора десятки окупантів з неї розбіглися по будинкам. Частину десанту вдалося знищити. Росіяни намагалися вислати підкріплення, яке також ліквідували.
Інформація ворожої пропаганди про те, що ворог нібито закріпився у Куп'янську, не відповідає дійсності. Ворожі підрозділи здійснили спробу закріпитися у місті, однак українські захисники знищили їх. Ситуація контрольована силами оборони.
Ворог завдав двох ударів безпілотниками по Харкову. Є постраждалі. Два влучання були зафіксовані у Салтівському районі міста Харкова. БПЛА «Молнія-1» влучив багатоквартирний будинок. Постраждали 4 людини, пошкоджено 10 автомобілів. Внаслідок наступного вибуху дрона пошкоджено 13 автомобілів на парковці. Ворог завдав удару по Костянтинівці на Донеччині. Постраждало 4 людини. Окрім цього, пошкоджено 25 приватних будинків, адмінбудівлю та підприємство.
У Курахівській громаді загинула людина у Ганівці, поранено 3 у Кураховому. У Новотроїцькому Покровської громади одна людина загинула і 2 поранено. У Покровську і селі Шевченко пошкоджено по одному будинку. В Удачненській громаді пошкоджено інфраструктурний об'єкт. Всього за добу росіяни 19 разів обстріляли населені пункти Донеччини.
Лікувати зуби у комфортних умовах. Таку можливість мають всі, хто нині звертається до міських комунальних стоматологій. Вони оснащені всім необхідним обладнанням. Зокрема, в відділенні, що в Олександрівському районі, стоматологічну допомогу можуть отримати як дорослі, так і діти. Ціни дещо нижчі, ніж в приватних клініках. Більше розповість Анна Крамаренко.
Пані Інна вже понад 20 років є пацієнткою цієї комунальної стоматології в Олександрівському районі. Також тут лікують зуби і її рідні.
Я робила зуб, треба його ще трохи підшліфувати. Так. А в мене дочка наразі сидить у лікаря, я її чекаю, а потім і сама. Я цього лікаря дуже давно знаю і рекомендую, і завжди ходимо до неї. Мені подобається, я і в ортопедії була, і хірургія, хірурги тут дуже мені подобаються. То, що називається легка рука. Так, і мені взагалі подобається це. І чисто, світло є. Мене все влаштовує.
Ця стоматологічна поліклініка оснащена необхідним сучасним обладнанням. Зокрема, є й ось такий дентальний мікроскоп. Завдяки йому лікарі можуть бачити те, що неможливо побачити неозброєним оком.
То можуть бути кореневі канали, то можуть бути устя кореневих каналів, які ми не бачимо, то можуть бути тріщини або якісь дефекти в зубах, які ми не можемо побачити своїм оком. Тобто це є велике оптичне збільшення.
У відділенні кажуть, під час лікування зубів використовують сучасні пломбувальні матеріали, як і в приватних клініках, але ціни значно нижчі. Застосовуються і новітні технології в протезуванні зубів.
Також ми можемо запропонувати протезування з діоксиду цирконія, це новітні технології, це протезування зубів, косметичне протезування. Раніше, ну, воно і є зараз, це металокерамічні протези, коронки, а це вже безметалові з діоксиду цирконію, це новітнє. І протезування, бюгельне протезування, це теж складне, але сучасне протезування, коли ми відновлюємо зубний ряд. Протезування на імплантах. Взагалі, всі послуги, ті, які необхідні нашим пацієнтам, ми можемо надавати.
З початку року до міських стоматологічних поліклінік вже звернулися близько 40 тисяч людей, з них близько 300 – військовослужбовці.
Згідно договору з Національною службою здоров'я України, пакет по зуболікуванню, зубопротезуванню наших військових. І це на всіх місцях надання послуг ми можемо забезпечити ці послуги з лікування, з видалення і протезування зубів. І також на виконання у нас місцева програма по зубопротезуванню пільгової категорії населення. Всі інші послуги з лікування, з видалення зубів ми надаємо на платній основі.
Ми дуже вдячні нашим лікарям, нашим спеціалістам, медичному персоналу, який продовжує лікувати людей за відповідними досить середніми цінами, тому що, ми розуміємо, приватна стоматологія є трошки коштовнішою. Також дякуємо Національній службі здоров'я, яка надала можливість законтрактуватися нашим стоматологіям на понад, майже 3 мільйони гривень в пакеті зубопротезування та зуболікування для військовослужбовців. Це зараз дуже важливо. З місцевого бюджету ми виділяли понад 9 мільйонів гривень на забезпечення роботи таких комунальних стоматологій.
Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Почути про війну від тих, хто несе службу на передовій і ціною неймовірних зусиль стримує агресію ворога. Для учнів 7 і 8 класів Запорізького козацького ліцею українські військовослужбовці провели урок мужності та патріотизму. Як це було, бачили наші журналісти.
Вони боронять країну на запорізькому напрямку і не дають просунутися окупантам по нашій землі. Учасники бойових дій російсько-української війни розповідають семи- та восьмикласникам козацького ліцею, як опинилися на війні, з чим стикнулися на передовій і як чинять опір ворогові.
Це 30-мм снаряд. Вони є бронебійні, вони є осколочно-фугасні.
Це зажигательний, це трасуючий, бронебійно трасуючий. Це видно, коли з нього б'ють, він летить. Може, бачили, як десь в кіно, так вогняна. Оце він.
Олександру за 70. У цивільному житті працював далекобійником. На фронт пішов у 2014-му. Служив стрільцем у штурмовій роті добровольчого батальйону «Карпатська Січ» на Запорізькому та Донецькому напрямках. У 2020-му після поранення був демобілізований. У лютому 22-го знову пішов на фронт у складі тероборони. Зараз лікує поранену ногу і після одужання планує повернутися на передову. А поки розповідає дітям про ратну справу.
Що сьогодні вам важливо розказати школярам?
Ну, те, що всі розуміють, що треба захищати країну свою. Захищати і не слухати і не читати ото, що пишуть про ТЦК, оце всі фейки, не треба робити, палити машини військові. Ну, що ще? Що треба любити свою країну, свій народ і свої люди.
У бронежилеті більша площа захисту, і там вставлені кевларові вставки.
Демонструємо їм засоби захисту, які видаються воїнам, даємо можливість їм це все на собі приміряти, відчути всю ту весь той, ну, важкість, да, як воїну реально важко, коли на ньому і бронежилет, і повне спорядження, і аптечка, і шолом, і зброя в руках. Даємо можливість їм відчути це все.
Учень 7 класу Денис примірює бронежилет.
Важкуватий?
Всі ж хлопці приходять служити з доброю фізичною.
Зможеш в ньому пройти до 5 кілометрів?
Бере в руки зброю і надягає каску. Обіцяє загартовуватись, аби у майбутньому стати справжнім воїном. Тепер військову амуніцію примірює восьмикласниця Вероніка. Вочевидь, не носила на собі подібне вбрання і по-дівочому засмучується.
Не на місці.
Перша така вага на тобі.
Так.
Та ну да, позвоночник.
А тримала зброю в руках?
Ніколи.
Я не мав виду не
А як ти ставишся до професії військового?
Ну, насправді це дуже важка професія, та люди, які стають військовими, це неймовірно сильні люди, яких не тільки сильна воля, а ще й велике серце. Бо захищати собою свою країну – це дуже великий поступок.
Ти пишаєшся ними?
Дуже.
А дітям військові нагадують, як важливо гарно вчитися.
Без навчання нічого не буде. Нічого не буде. І треба історію України дуже добре знати. І знати, що якщо не піти захищати свою країну, не будемо захищати, то прийде оті з Мордора І понищать тут всіх.
Не менш важливі такі уроки і для самих воїнів. Кажуть, це своєрідна соціальна адаптація.
То хлопці розкриваються, вони ніби, знаєте, як ну, в такому колі дружньому з'являються. Їм цікаво спілкуватися з молоддю, відповідати на їхні запитання, в тому числі іноді провокативні, іноді нестандартні і неочікувані.
Марафон уроків мужності та військово-патріотичного виховання проводиться у запорізьких освітніх закладах з початку нового навчального року. Його організатори – самі ветерани російсько-української війни. Кажуть, найважливіше у таких заходах, аби про війну юним запоріжцям розповідали ті, хто ще вчора вийшов із бойового чергування і знає не з чуток, якою ціною ми відстоюємо сьогодні свою свободу та державний суверенітет. Тож марафон мужності триває, і його естафету підхоплюють нові освітні заклади міста. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Як зацікавити майбутніх студентів? Національний університет «Запорізька політехніка» проводить екскурсії, зустрічі з успішними випускниками та роботодавцями. На одній з них в Музеї історії технічного прогресу разом з абітурієнтами побувала і наша знімальна група.
Учні 10 та 11 класів запорізьких шкіл із захопленням роздивляються експонати музею історії технічного прогресу у Запорізькій політехніці. В багатьох враження про університет склалося вже в перші хвилини перебування у виші, проте всі як один розуміють важливість технічної освіти.
Багатьох університетів може заманювати в першу чергу зовнішній вигляд університету, бо зазвичай це і перше враження. І якщо його не мати, то що будеш вирішувати потім? Тому такі екскурсії дуже корисні, бо ти складаєш оце враження про університет і потім вирішуєш, вступати в нього чи ні.
А яке враження залишилось в тебе від цього університету?
Приємне, дуже гарне.
Зараз, враховуючи нашу ситуацію в Україні, нашу, скажімо так, розруху через сусідів, то технічні направленості дійсно будуть важливі у майбутньому, наприклад, як архітектори та й всі інженерні галузі.
Нині у Запорізькій політехніці технічну освіту можна здобути на 7 факультетах. Всі вони співпрацюють із потенційними роботодавцями.
Будь-що можна знайти в Запорізькій політехніці, будь-який спектр освіти. Навіть реабілітологи є. Це медична спеціальність. Зараз вона розвивається. На жаль, на сьогодні вона стала дуже потрібною. І тому ми проводимо дні відкритих дверей. Ми проводимо, до речі, кар'єр-форум буде 7 грудня. Ми запрошуємо цікавих спікерів, які діляться своєю історією успіху, які розказують, як вони будують бізнес, як вони зараз виживають під час війни. Діляться своєю історією, ми запрошуємо роботодавців.
В музеї університету зберігається стара техніка, камери, фотоапарати, креслення та навіть одна із перших автівок «Запорожець». Кажуть, через війну кількість екскурсій у стінах політехніки поменшала, тож нині радіють новим абітурієнтам.
Ми дуже раді сьогоднішнім людям, які до нас прийшли, учням, Нашим майбутнім студентам. Тому що сьогодні, на жаль, під час війни у нас стало набагато менше екскурсій. Так, у нас було традиційно перший курс, всі перший курс у нас приходили на екскурсії. А сьогодні, на жаль, такої можливості нема. Тому ми раді всім, хто до нас приходить. І великі, і дорослі, і вже літні люди, які наші випускники і так далі. У нас сьогодні і такі екскурсії бувають. І ми дуже раді, ми запрошуємо, ми розказуємо, ми дуже раді, що ці завтрашні наші студенти, їм дуже сподобалось у нас в музеї.
Загалом на екскурсію до Запорізької політехніки завітали близько сотні учнів місцевих шкіл, зокрема десятикласники та одинадцятикласники з 46-го ліцею та навчально-виховного комплексу номер 67. Вадим Сорвін, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Вже протягом 85 років Запорізький інститут післядипломної педагогічної освіти опікується професійним розвитком педагогів, підвищенням їхньої кваліфікації та впроваджує освітні інновації. Заклад має тривалу історію, що включає постійну підтримку педагогічної спільноти Запорізького регіону. Протягом останніх 7 років інститут тісно співпрацює із закладами загальної середньої освіти, які беруть участь у пілотуванні нової української школи.
Проводимо ми курси підвищення кваліфікації, ми проводимо тренінги для наших педагогів, ми проводимо зараз це називається національний мультипредметний тест і взагалі вступні випробування для магістрів, майбутніх докторів наук. Я давно працюю в інституті, тому кожні 5 років це для нас свято, що ми йдемо далі. І ми не стоїмо на місці, ми розвиваємося.
Нині ж інститут є лідером післядипломної освіти в Україні. Привітали з ювілеєм науковців представники місцевої влади, зокрема нагородили грамотами від Міністерства освіти, обласної військової адміністрації та міськвиконкому.
85 років інституту – це дійсно говорить про те, що Запоріжжя – місто сталевих людей зі славетною історією, які тримаються, як би важко їм не було, які все обов'язково подолають, які разом створюють українське завтра. Тільки так. Освіта і навчання – це завжди про майбутнє, про те, ким ми будемо.
В нашому майбутньому і в нашій сучасності вся оця інформаційні технології, вони надзвичайно якісно розвиваються і дуже швидко розвиваються. І будь-які напрямки вони можуть бути роботизованими, знаєте, мати якусь певну заміну і так далі. Але освіта – це назавжди.
В Запоріжжі до жінки прийшли двоє незнайомців та заявили, що її син винен кошти. Та одразу викликала поліцію, проте чоловікам це не сподобалось. Вони вирвали з рук заявниці телефон та втекли. Про це та інше дивіться в нашому дайджесті. Одного з нападників екіпаж патрульних затримав неподалік ломбарду. Під час поверхневої перевірки в нього виявили сім-картки з телефона потерпілої та гроші. Іншого порушника поліцейські затримали згодом. Неодноразово судимий 56-річний запоріжець вирішив заробити на збуті наркотиків. Придбав значний обсяг канабіса, який зберігав за місцем проживання в Шевченківському районі. Зловмисника вдалося викрити безпосередньо після продажу ним наркотичного засобу. Під час обшуку приватного домоволодіння виявлено та вилучено кущі канабіса, суху марихуану загальною масою понад 2 кілограми, електронні ваги та інші докази його злочинної діяльності. В Запоріжжі група вимагачів під вигаданим приводом призначили чоловіку зустріч біля під'їзду багатоповерхівки в Комунарському районі. Погрожуючи фізичною розправою, вони заштовхали потерпілого до однієї з квартир, де били руками та дерев'яною палицею, вимагаючи 10 тисяч доларів. Всіх фігурантів затримали на місці події. В Запоріжжі затримано 31-річного наркозалежного, який провів в тюрмі 6 років за крадіжки, а після виходу на волю був дистанційно завербований окупантами. За їхніми вказівками рецидивіст підпалив службовий автомобіль ЗСУ, який проходив техобслуговування після бойових завдань на фронті. За це він отримав 10 тисяч гривень. Крім того, фігурант відслідковував дислокації сил оборони. Рашисти намагалися отримати цю інформацію для підготовки нових повітряних ударів по місту. Правоохоронці затримали ворожого агента на спробі підпалу чергового авто, яке належить поліції. В Запоріжжі продовжує демонтаж зовнішньої реклами, яка не відповідає затвердженій концепції коду міста в рамках реалізації проєкту «Європейський проспект». Наразі демонтували одну з таких рекламних конструкцій на проспекті Соборному. Робоча група в складі представників виконавчих та правоохоронних органів продовжує рейди обстеження по місту. Всіх підприємців просять дослухатися і добровільно виконувати вимоги чинного законодавства. В разі відсутності реакції на попередження вдаються до демонтажу на підставі рішення виконавчого комітету.
Було проведено фахівцями інспекції перевірку даного будинку та було встановлено, що дані конструкції розташовано без відповідних дозвільних документів та те, що вони не відповідають концепції код міста Запоріжжя. Після завершення комунальними підприємствами «Градпроект» та КП «Запорізьке міське інвестиційне агентство» цього демонтажу, дані конструкції буде перевезено до спеціального місця зберігання. Та якщо власник звернеться за тим, щоб їх Забрати назад. Він повинен бути сплатити примусовий демонтаж і сплатити час зберігання в цьому місці.
Роботи з демонтажу триватимуть й далі. Проспект має позбутися незаконно встановлених рекламних конструкцій та малих архітектурних форм, а його зовнішній вигляд повинен відповідати сучасним архітектурним вимогам, кажуть фахівці.
Ми переходимо в бік сталеварів, в бік ТЦ «Україна». По обидва сторони будуть проведені перевірки. Відповідно до цих перевірок ми з'ясуємо, чи законно встановлені рекламні засоби. Якщо вони встановлені незаконно або якщо вони не відповідають коду міста, вони будуть демонтовані.
10 кубометрів побутового сміття вивезли комунальники з урочища Вирва, що на правому березі Дніпра. Тільки з однієї локації на міський полігон відвезли 6 вантажівок з відходами. Як вважають Дніпровській райадміністрації, несанкціоноване звалище на цій території утворили дачники з садового товариства, що неподалік. Вони відмовляються укладати угоди з компаніями, які спеціалізуються на вивезенні побутового сміття, і нехтують попередженнями місцевої влади про заборону захаращення території. А між тим, урочище Вирва – це заповідна територія, що належить до національного заповідника Хортиця, повідомили в райадміністрації.
До районної адміністрації звернулася громадська організація «Екофрендлі ЗП», яка нам допомагає приводити до належного стану такі безгосподарні території, які ніким не утримуються. То до цього була ділянка подалі поближче до автопляжу, там, де провели суботник, такий захід, громадська організація зібрали сміття і показали нам дану локацію. Люди халатно відносяться до своїх обов'язків, до виконання законів України про відходи та правил благоустрою міста Запоріжжя. Вони нехтують тими заходами, які вони повинні вживати.
Тільки в листопаді в Дніпровській райадміністрації розглянули 36 звернень громадян щодо несанкціонованих сміттєзвалищ на території району. 30 із них вже прибрали, на цьому тижні планують вивезти ще 6. Захаращуються як житлові квартали з багатоповерхівками, так і приватний сектор, каже Оксана Колодій.
У нас є інспекція з благоустрою та муніципальна варта, яка може проводити роботи і штрафувати. Ми проводимо роз'яснювальну роботу щодо необхідності укладання договорів зі спеціалізованими організаціями, а саме Вельтом Запоріжжя.
У якому разі можна накладати штрафи?
Штрафи накладаються в всіх випадках, коли люди виносять сміття не встановлене для цього місця.
Ну, для цього на гарячому треба їх спіймати.
Встановлене для цього, да, їх треба спіймати на гарячому.
Ну, це не просто.
Це є проблема, тому ми проводимо роботу з головами саме садових товариств. Муніципальна варта, коли складає протоколи, вона передає на розгляд адміністративної комісії. Штрафні санкції від 340 гривень до 1700, якщо це не посадова особа.
Студентський вікенд триває. В рамках його проведення відбулася інтелектуальна гра «60 секунд». Участь в турнірі взяли 11 команд, що представляли різні навчальні заклади міста, вищі коледжі та професійно-технічні училища. Змагання проходили в форматі популярної гри «Що, де, коли». Переможці отримали цінні подарунки, зокрема смарт-годинники, павербанки та бездротові навушники.
Назва нашої команди «Студбуд». У нас в команді 5 учасників, 5 дуже, знаєте, дуже таких дружній у нас дуже колектив. Нас обрали, як знаєте, як таких найактивніших людей з усього коледжу. Я сам по собі активіст, волонтер, приймаю участь у багатьох акціях, які проводяться в нашому місті. Та мої друзі також волонтерять, активісти.
Сьогодні от в змаганнях приймає участь 11 команд. Це представники наших вузів запорізьких, коледжів та профтехучилищ. Весь цей уікенд, який призначений до Дня студента, який у нас відбудеться у неділю, це буде низка заходів, яких це і тренінги, і коворкінги, і різноманітні заходи до молоді, які закінчаться святкуванням Дня студента вже у неділю.
Поринути у народну хореографію. Народний художній колектив «Хореографічна студія «Весняночка» міського палацу дитячої та юнацької творчості взяв участь в гала-концерті професійних та аматорських колективів переможців 7-го всеукраїнського фестивалю конкурсу народної хореографії імені Павла Вірського. Що презентували юні танцівники на сцені Національної опери України, знає наша Єлизавета Швайко.
Так відбувається репетиція народного художнього колективу хореографічної студії «Весняночка», що був створений понад 30 років тому. Тут займаються діти віком від 5 до 18 років.
Народна хореографія, класична, народна, але більш народна хореографія. Дуже полюбляю народний танець, український танець різного регіону. І Західного, і Полісся, і Центральної України. Я дуже люблю свою професію, я дуже люблю дітей. Це моє натхнення, це мій подих. Мені дуже легко з ними працювати. І народний танець, ну, це основа наша.
На початку листопада народний художній колектив «Хореографічна студія «Весняночка» взяв участь у гала-концерті професійних та аматорських колективів-переможців 5-го всеукраїнського фестивалю конкурсу народної хореографії імені Павла Вірського, який відбувся на сцені Національної опери України.
Мені дуже сподобалося. Я дуже люблю атмосферу поїздок, особливо з цим колективом. Було, звісно, важко, але це досвід, і це дуже гарний досвід. Мені дуже сподобалось.
Мені подобаються народні танці саме чоловічими партіями, саме їх силою, їх потужністю, їх виснажливістю. По-друге, мабуть, саме які тут люди, тобто Ми вже 11 років з друг другом знайомі, тому, мабуть, як одна ціла сім'я.
Фестивалю цьогорік виповнилося 20 років. Нині захід зібрав 1000 хореографічних колективів. До третього туру пройшло 270. У гала-концерті взяли участь 24 найкращі колективи, серед них і «Весняночка». Зокрема, представили Запорізьку область танцем «Мазури», який зачарував суддів та глядачів.
Конкурс Павла Вірського, імені Павла Вірського, це дуже такий серйозний конкурс, він проходить раз на 3 роки. І ми вже не перший раз приймаємо участь у цьому конкурсі, але саме зараз, незважаючи на війну, незважаючи на те, що ми дійсно не можемо займатися так, як завжди займаємося, але ми прийняли участь і завоювали третє місце і поїхали представляти Запорізьку область у Київ. Діти танцювали на сцені Національної опери України. Це для них дуже надихає їх, і вони ну, дуже пишаються тим, що вони дійсно досягли такої висоти.
Єлизавета Швайко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.